Також я б хотів висловити щиру подяку отцю Петру, брату приснопам'ятного митрополита Софронія. Дай Бог вам ще багато років служіння біля престолу Божого. Єднатися разом у молитві зі своїми вірними, з нашим духовенством і брати участь в таких урочистих заходах, де ми згадуємо вашого приснопам'ятного брата митрополита Софронія, який багато потрудився, будуючи цю величну святиню, кафедральний собор, якому зараз по-особливому підноситься молитва за наших воїнів і за перемогу України, добра і правди. Тож на многі і благі літа, дорогий отче Петре. Також отцю настоятелю, так старшому священнику, де є. Ну, ви ж старший священник. Прийміть цю єпитрахіль на молитовну згадку про наше перше таке урочисте служіння. Дай Бог вам сили для того, щоб сюди линули люди. Бо храм є храмом, але храм – це живі стіни, це люди, які линуть для того, щоб тут отримати найперше духовну підтримку. Дай Бог сили і наснаги достойно трудитися для утвердження цієї прекрасної громади. Також сьогодні ми хочемо відзначити високими церковними нагородами керівництво області, всіх тих, хто трудився і трудиться для розбудови нашої помісної православної церкви України. Отже, за заслуги перед помісною українською церквою та побожним народом Ігор Іванович Табурець нагороджується орденом святого архістратига Божого Михаїла першого ступеня.
Зробіть там дорожку, будь ласка, щоб могли проходити до нагород.
Голова військової обласної адміністрації, дякую вам за підтримку. Нехай Господь дає вам сили, мудрість далі вірно керувати і вести громаду до перемоги.
Честь для мене, честь для мене. Служу, служу Україні і нашій православній рідній церкві. Дякую.
Також на знак вшанування відданої праці заради слави Божої, задля утвердження помісної церкви та добра України нагороджується орденом святого апостола Андрія Первозванного Бондаренко Анатолій Васильович. І головою громади, головою парафіяльної ради, я вам дякую, Анатолій Васильович, за ту працю, яку ви кладете на вівтар нашої батьківщини та нашої помісної Української православної церкви. Дай Бог вам сили, наснаги, здоров'я і терпіння, багато і багато робити добрих і корисних справ для громади міста Черкас, для цього прекрасного собору, який є центральною такою домінантою, духовною домінантою міста. І дай Бог, щоб навколо і дзвіниця зростала, тобто багато є роботи. Я переконаний, що спільними зусиллями ви як голова разом з громадою ще зробите дуже і дуже багато корис-, корисних справ, і ця святиня буде сяяти, і до неї будуть линути люди, будуть линути військові, які потребують особливої підтримки в цей непростий час випробувань війною. Тому разом ми неодмінно переможемо.
Вітаю. До Бога і України.